Вітаю! З вами студія дизайну та архітектури Special Design. Сьогодні ми знаходимося на одному із наших реалізованих об'єктів. Це квартира 63 метри квадратних. Знаходиться вона в місті Рівне, ЖК на Щасливому. Замовники – це молода сім'я з трьох осіб. Вони хотіли, щоб ми розробили для них мінімалістичний, просторий, сучасний інтер'єр. І ось що в нас вийшло. По проханню замовників нам потрібно було зробити з двокімнатної квартири трикімнатну. Ми об'єднали туалет та ванну, розширили коридор, але зменшили його по довжині. Таким чином у нас вийшла міні-вітальня з ТВ-зоною, об'єднана з кухнею та дві повноцінні спальні. Просторе планування забезпечує вільний рух по квартирі. Основні кольори інтер'єру – це нейтральні відтінки сірого, білого та акцентні чорні елементи. Це створює стильний мінімалістичний інтер'єр, що й було ключовим запитом замовників. Ми ставили собі за ціль використати максимально природні текстури, які будуть залишатись актуальними дуже довгий час. Ми додали дерев'яні елементи для затишку, дерев'яні шпоновані панелі на стіни, а в санвузлі використали плитку під дерево. У коридорі, кухні, вітальні використали плитку з текстурою каменю. Освітлення по всій квартирі виконано трековими LED-світильниками і LED-підсвітками. Також ми використали окреме акцентне освітлення, про яке поговоримо згодом. По всій квартирі в нас є тіньовий шов, що створює ефект невагомої стелі. Зараз ми знаходимося в зоні коридору. Нас зустрічає велике дзеркало, яке виконує не тільки функціональну роль для перевірки зовнішнього вигляду, а й розширює простір, робить його світлішим та просторішим. Також в коридорі у нас є великий функціональний комод. Тут є багато місця для зберігання взуття, є висувні шухляди для дрібничок різних, куди можна кинути ключі, гаманець. Зверху можна поставити сумку чи рюкзак, як прийшов. Також цей комод відзоновує вітальню і коридор. Ще в коридорі у нас є ось така велика функціональна шафа. Тут є місця для зберігання верхнього одягу, взуття, прихований електричний вузол, є пральна та сушильна машина вмонтовані. Також там є спеціальна витяжка для них. Ми їх сюди перенесли, тому що в санвузлі у нас був обмежений простір. А зараз ми перейдемо в господарську спальню і подивимося, що там. Як ви бачите, дуже простора світла кімната, велике класне ліжко розміру king size, багато м'яких елементів, шпоновані панелі на стінах, ось такі цікаві підвісні світильнички, які можна регулювати і настроювати під себе. Велика шафа для зберігання одягу, дуже багато місця. Підвісні прикольні тумби теж світлого кольору.
В цій спальні є велика така тумба, це ТВ-зона, яка переходить в б'юті-столик. Є природнє світло, зручно сидіти, наводити красоту. Зараз переходимо в дитячу кімнату. Як ви можете бачити, кімната теж дуже простора, світла, затишна. На стінах у нас є шпоновані дерев'яні панелі. Є у нас також столешня з текстурою дерева, це додає затишку. Багато місць для зберігання, є висувні шухляди для зберігання речей, також є полички для книжок. Тут приховані полички для зберігання різних дрібниць, щоб не було візуального шуму. Є також ось така тумба приліжкова, є світильничок, який можна регулювати і настроювати світло. Велике, класне, зручне ліжко м'яке. Також у нас ось така велика шафа до стелі, багато місць для зберігання, ось такі прикольні чорні ручки, які додають графічності. Все виконано в світлих затишних тонах. А зараз ми знаходимося в зоні вітальні, де ви можете бачити зручний м'який диван. Є ось такий класний журнальний столик з натурального дерева, прикольний килим, доволі якісний та зручний. А також у нас є ТВ-зона, яку ми хотіли приховати на фоні чорного скла. Ми спеціально підібрали темну побутову техніку, яка зливається в один єдиний об'єм. Щоб відійти від візуального шуму, ми не робили на нижніх та верхніх фасадах ручки, а зробили відкривання на тіпонах. Це доволі зручно та сучасно. Також у нас є ось тут вбудований холодильник. За допомогою ручки профілю Голо ми його можемо відкрити ось так. Тобто теж все виглядає мінімалістично та класно. Є, як я вже казав, вбудована побутова техніка, це мікрохвильовка та духовка. Також у нас по нижньому фасаду виконані відкривання з допомогою ручки профіля Гола. Є вбудована велика посудомийка, ось така доволі зручна. Є висувні шухлядки, карго. Сама робоча поверхня хоч і невеличка, але дуже містка та функціональна, можна собі зручно тут готувати. Є, бачите, така велика зона. Столешня міцна та довговічна, це штучний камінь. Мийка у нас нижнього монтажу. Ще дуже зручно та функціонально зробити вбудований дозатор для миючого та подрібнювач для органічних відходів. Кран у нас подвійний для питної та звичайної води. Верхні фасади у нас відкриваються сам фасад. У нас ось тут вбудована Ручка така профільна з підсвіткою, це теж дуже зручно та функціонально і мінімалістично виглядає. Ще ідеєю кухні було зробити ось таку рамку по всьому периметру. Це об'єднує кухню в один загальний простір. Тут у нас є ще лоджія. На лоджії є велика функціональна шафа класна. Багато туди влазить різних речей, таких як для кухні, побутова техніка, якісь кастрюлі. А як можете бачити, тут на вікні ми зробили ось такі жалюзі. Це жалюзі виконані з натурального дерева. Вони піднімаються, регулюються, тобто можна теж відчинити вікно спокійно. Ще у нас є ось така обідня зона. Багато місця, може сісти повноцінна сім'я. Цей стіл розкладається. Є над столом ось такий класний підвісний світильник, є в нього три режими освітлення. Також у нас картина така, ми її використовували на візуалізаціях, тому ми її і реалізували в цьому інтер'єрі. Ну що ж, ось такий вийшов реалізований мінімалістичний та затишний інтер'єр. Замовники до нас звертались не тільки за розробкою дизайн-проекту, а й авторським супроводом. Це допомогло реалізувати об'єкт такий, як ми його запланували. Якщо ви хочете, щоб ми теж розробили особливий інтер'єр для вас, звертайтесь до нашої студії, ми вам радо в цьому допоможемо. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та дивіться наші нові огляди. Друзі, а ще поки ми монтували це відео, ми брали участь в конкурсі «Інтер'єр року» та зайняли перше місце в номінації «Проекти з вініловою підлогою». Це величезна мотивація для нашої команди створювати та реалізовувати круті проекти для вас.
Запросити представників студії Special Design.